Друзі, всім здрасті, всім привіт, з вами Майданович. Смачного, хто їсть, та приємного перегляду, і полетіли. Сьогодні розглянемо список топ-5 кращих преміум танків за бони в 2025 році. Першу позицію у нас займає важкий танк-захисник або об'єкт 252У. Це найкращий вибір буде для нових гравців або просто слабеньких гравців у 2025 році, тому що його додали не так давно. Танк коштує 8000 бон. В танка потужна броня, дивіться, 230 НЛД, 220, 230 НЛД, щоки у нас 350 і 300 по центрі. Від борта танчик потужно танкує. Башта теж, дивіться, 300, 400, ну, маска там, але і так багато, 300 майже. З мінусів лючок мехвода пробивається, скільки там, там 250. А саме гірше, то що танк доволі високий і легко, дивіться, зона 150, закидаються лючки. Поїхали з вами швиденько його налаштуємо. Дивіться, ставимо загартування, досил та стаб. Це буде класична збірка. Друга збірка — це буде закалка замінена на турбіну. Стосовно польової, вона виглядає ось так на цей танк. Стосовно перків, ось так. Далі ставимо собі стабу. Ну і там вже як прокачаєте. Там вже як прокачаєте, там можна качати та качати. Це саме таке стандартне. Чому перша позиція? Тому що потужна броня, потужна альфа, хороше пробиття. Що ще потрібно? Полетіли на другу позицію. На другій позиції в нас буде китайський середній танк 8 рівня 122 ТМ. Дивіться, танк не швидкий, він їде 50, але дуже повільно набирає свою максималку, назад їде 15. Тому я рекомендував би ставити на нього стаб, досил, турбіну. Або турбіну замінити на вентиляцію, але тоді задній хід дуже жахливий. Дивіться, броня дуже хороша, 200 ніби мало, але якщо ви підвернете, то вже дивіться, снаряди із-за угла виходите ось так, легенько. Можна танканути, це раз. По-друге, від борта, від борта. Ну, я не знаю, від борта він в мене трошки танкував. Але взагалі тут плюс в нього мінус 10, якщо я не помиляюсь. То танк досить потужно танкує від рельєфу, дивіться, башня 300+, але великі лючки, ну а що ви хотіли? Броня присутня, присутній УВН, хороший альфа-страйк, 400 одиниць і хороше пробиття, тому танк на другій позиції у нас. Поїхали, подивимось.
Його в ангарі. Дивіться ще раз, 400 Альфа Страйк, 233 пробиття під колом, а ще потужний кумис з пробиттям 300, і це все на восьмому рівні. Реально танчик сильний, мінус 8 на скути. Прям тверде друге місце. Стосовно модернізації, дивіться, друзі, ставимо або ліво, або нічого. Тут ставимо все-таки, напевно, нічого теж. Буде краще. Тут нічого. І тут краще теж нічого не ставити. Я би грав, дивіться, не ставимо або нічого по модерці, або тільки ліво. Це буде саме оптимальне таке. Стосовно обладнання, я вже казав, можу повторитись. Турбо, стаб, досил, або досил, стаб, вентиль. Щось таке. Стосовно перків можете побачити, бо даний танчик в мене є. Мітки закриті, всім рекомендую. Чудовий апарат. Поїхали далі. Третє місце в нас буде T-103. Потужна радянська ПТшка, якою потрібно грати в упорі. На ній стояти позаду немає сенсу. Дивіться, їдете в упор, з мінусів танк дуже високий. Вам треба знайти якийсь рельєфчик, щоб у вас корпус був закритий, башня, дивіться. Від 260 до взагалі якихось 600 нереальних. Тобто, чим ближче до країв, тим більша броня, чим ближче до маски, тим менше. Великий лючок, не спорю, але насправді ПТХ танкує, присутній ДПМ. І, ну, від борта вона теж слабо танкує. В основному вона танкує від башні, від якогось брустера стати. Прям дуже потужно. Чого третє місце? Тому що, дивіться, присутня броня в башні — це раз, а по-друге, то, що нас цікавить. Ми що беремо прям танк? Для чого? Для фарму, правильно. Дивіться, Альфа Страйк 440, пробиття ББшкою звичайною 260. І перезарядка в нас 10,7, але це без нічого. Якщо поставити обладнання, то буде набагато потужніше. Зараз я вам підкажу топову модернізацію сюди, дивіться. Досил з обладнання рекомендую. Досил. В принципі, можна поставити хпшки. І, наприклад, якусь турбінку. Це буде, наприклад, у нас. Да, бо 15 назад від'їжджає, тому потрібна сюди турбіна. І, наприклад, одна збірка в нас основна нехай буде з закалкою, а друга збірка в нас буде з вентиляцією замість закалки. Стосовно польової. Ага, ось тут. То дивіться, ставимо ліво. Тут ставимо право. І тут ставимо ліво. Польова у нас буде ось така.
Переходимо до третьої позиції. Третю позицію ділять два танки. М4Y, М4 Йох, там важкий танк 8 рівня США або французький важкий танк AMX M4 ML 49 чи AMX M449 Liberty, як він там, Liberate. Дивіться, в чому різниця. Тут плюс-мінус танчики схожі, тільки, ну, я говорю за альфу і за броню. Плюс-мінус вони схожі, але різні тим, що тут в корпусі менше броні, але танчик швидший. А тут в корпусі більше броні, але танчик повільніший, тому обирати вам. В принципі, в них УВН однакові, і там тут мінус 10, і тут мінус 10. Тип снарядів під калібр, і там під калібр голдовий. А в стоці ББшка тут пробиває 220, а тут пробиває 234, 232. Ну, тут на ББ пробиття тільки буде краще. Тут обирати вам, чесно, не знаю. Тому що один танк мобільніший, другий повільніший. Дивіться, я вам покажу collision моделі Йоха. Дивіться, башня у нас 300, в середньому, нехай буде 300. Кути мінус 10, але велике відро на голові, да? І корпус слабенький, там в середньому 200. Ну, візьмемо в середньому 200 мм. Від борта танчик, дивіться. Ну, я не знаю, від борта він так собі буде танкувати, в основному він танкує від башні. А тепер дивіться AMX ML 49. Танк буде повільніший на 5 км. Але зате дивіться, тут вже не 200, тут вже 240, 230 у нас флоп, це раз. Відро на башті так само, як в Йоха. І від борта, в принципі, дивіться, танк теж не потанкує, тому що скоси пробиваються 200 мм. Тому тут обирати вам, але на базових ББшках буде AMX сильніший. Оцей. Тому обирати вам, якщо ви хочете цю модернізацію, дивіться, модернізацію і обладнання, то дивіться, найкраще ставити сюди турбіна стаб досил або загартування стаб досил, наприклад, ось так. Стосовно модернізації польової, перше право, друге ліво, третє право. Це буде ось так. А стосовно Йоха, ситуація, можливо, схожа. Дивіться, ставимо загартування досил стаб або турбіна стаб досил. Стосовно польової модернізації можна не ставити нічого. Чекайте, стосовно цієї модернізації можна не ставити нічого, або можна поставити Ліво, право і ось так. І тут обирати вам або ставити ліво, ліво, право, або не ставити взагалі нічого. Дивіться самі. І тепер офігенніший танк, який знайшовся в нас розположився, знайшовся, розташувався, перепрошую, розташувався у нас на останній шостій позиції. Це в нас п'ятій позиції, тому що четверте місце ділять два танки. На п'ятій позиції в нас буде Lorraine 40T. Це прям, як для мене, це найкраща стежка за бони, тому що, дивіться, тут є мобільність, ти влітаєш, просто хтось дає тичку, ти в упорі роздаєш барабан. Все максимально просто. Але танк з броньою, я вам покажу одразу броню, щоб ви розуміли, чому він на останній позиції. Тому що ми розглядаємо танки для простих гравців, звичайних, в яких мало скіла, дивіться, 70 мм, 50, його в лоб, його фугаси на вильот пробивають. Давайте одразу розглянемо налаштування цього танку. Вентиль, стаб, приціл, наприклад, можна поставити. Стосовно польової, нічого, право, право. Це як найскіловіші гравці грають на ньому. А тепер перейдемо в ангар і подивимось, як ми можемо його налаштувати. До порівняння. Налаштувати. Да, тут нічого можна не ставити. Тут теж можна нічого не ставити, насправді. І поставити ось так чисто. Ось так. А стосовно цих перків, ой, не перків, а обладнання. Дивіться, можна навіть поставити загартування. Стоп. По швидкості що? Ось так, наприклад, можна поставити. Це буде перша збірка, а друга збірка, наприклад, на відкриті мапи поставити сюди або оптику, або замість оптики поставити приціл. Ну, коротше, під себе. Коротше, танчик дуже офігенний, тому що він швидкий, він має барабан на 4 снаряди. Він має досить багато хпшок. Ні, не багато, не багато, десь ще 300. Тому сюди загартування рекомендую ставити. Дивіться, хоч якесь ХП тепер є. Але мінус основний, його немає броні. Тому він для слабких гравців не підійде. Тому ще раз розглянемо список. Якщо ви тільки зайшли в гру недавно, або у вас мало скіла, у вас немає прем-танків, тому розглядайте для себе тільки три варіанти: захисник, 122 ТМ або T-103.
Це будуть для вас найкращі танки, прям must have. Ну, взагалі, якщо ви тільки зайшли в гру, у вас перший прем танк, то напевно. Ну, але да, я би сказав захисник, але все-таки може хтось хоче СТ-шку, хтось хоче ПТшку, обирати вам. Типу, я зробив ось такий список. Пишіть в коментарі, щоб ви поправили, чи правильно я його зробив, чи неправильно, чи брали ви якісь танки, чи переглянувши це відео, будете брати якийсь танк, чи допомогло вам це відео, відповіло на ваші питання. Тому що дуже часто на стрімах запитують, який взяти танчик для забони. А тепер я буду вас просто казати, в мене є відео на каналі, заходьте, дивіться. Тому всім, хто їсть, їв смачного, хто дивився, дякую за перегляд, гарного вам дня, протискаємо вподобайочки, підписуємося на канал і до зустрічі. Дякую вам за перегляд.